Своєї черги на виїзд чекає новий комунальний автобус. Розпочинає рейс від зупинки вулиця Довженка, що у мікрорайоні Ракове. Далі прямує вулицями Чорновола, Трудовою, Шевченка, Подільською, Кам'янецькою, Бандери, проспектом Миру та звертає на Озерну і курсує до кінцевої зупинки громадського транспорту. На дорогу в один бік йде близько години часу.
Розкладом люди цікавляться, фотографують. Надіємося, що буде, буде попит на цей маршрут.
Автобус курсує за маршрутом номер вісім. Його запустили восьмого вересня.
Ми постійно запускаємо такі своєрідні опитування через інтернет громадян, і вже останні два чи три опитування ми постійно бачили потребу або в побажанні хмельничан стосовно прямого з'єднання мікрорайону Озерна і Ракове. У нас є тролейбус, який з'єднує, ну, але його, очевидно, недостатньо, тому було багато запитів стосовно саме автобусного сполучення.
На маршруті номер вісім наразі працює п'ять великогабаритних автобусів «Solaris», які придбали за бюджетні кошти. Водій Павло Маримонський розповідає, транспорт комфортний і для нього, і для пасажирів.
Автобуси вже були в ходу, ми пригнали їх з Польщі. Ну, автобуси непогані. Якщо молодь пішла в автобус, значить непогані. сорок одне сидяче, шістдесят стоячих, так що автобуси вмістительні. Пандус, все як положено, не переживайте, все у нас тут, все, нам все працює.
За один оберт маршрутом скористалось півсотні пасажирів. Водій пояснює це тим, що з автобусом номер вісім хмельничани тільки знайомляться.
Думаю, що необхідний, бо самі знаєте, тролейбус ходить там, ну, ну, ну як він цілий день ходить, ну там різниця п'ятнадцять-двадцять хвилин. А от автобусний маршрут, думаю, що дуже класно.
Дуже гарно, що з'єднали такі дві, два кінцевих мікрорайони, як Раково і Озерне, це дійсно корисно. Чому подобаються великі автобуси? Тому що тут, по-перше, можуть мами з дітками зайти з колясками, можуть зайти інваліди, тобто їм буде дуже зручно. У мене діти живуть на, <laughs> на проспекті, то буде зручніше приїжджати в Раково до нас, тому що все-таки, да, за, за такими автобусами майбутнє.
З наступного понеділка у Хмельницькому запрацює ще один новий маршрут. Автобус курсуватиме від житлового масиву Шаровечка два до третьої автостанції. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.